Зичу здоров'я і продовжуємо тему кадрового обліку в MASTER бухгалтерії. Зупинимося на картотеці «Військовий облік». Сьогодні актуальній як ніколи. Картотека призначена для персонального обліку співробітників, призовників і військовозобов'язаних. Облік в картотеці налаштовано у відповідності до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. Інформація про військовий облік в особових картках довідника персоналу не відображається в силу своєї секретності. До того ж, в програмі налаштовується обмеження прав доступу до військового обліку, і з ним працює тільки уповноважена особа на підприємстві. Заповнення інформації в картотеці. Табельний номер співробітника, статус на обліку стоїть, з обліку знято, статус військовозобов'язаних, які досягли граничного віку перебування в запасі, змінюють на відмітку з обліку знято. Тип документа. Вибираємо документ, за яким здійснюється облік, військовий квиток, тимчасове посвідчення або приписне свідоцтво. Група обліку. Для призовників вибирають категорію «Призовник». Для офіцерського складу поле не заповнюється. Категорія обліку. Для рядового, сержантського і старшинського складу перша чи друга категорія, для офіцерського складу розряд запасу згідно із записом у військовому квитку. Звання. Військове звання присвоєне під час проходження військової служби або перебування в запасі. Склад профіль. Рядовий склад, сержантський і старшинський склад та офіцерський склад. ВОС – цифрове позначення військово-облікової спеціальності. Придатність до служби. Зазначається ступінь придатності до військової служби згідно з рішенням військово-лікарських комісій. Для офіцерського складу поле не заповнюється. Військкомат. За місцем прописки, у якому військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку. За місцем проживання, на території якого фактично проживає військовозобов'язаний. Дата взяття на військовий облік та дата зняття з обліку. Перебування на спеціальному обліку. Якщо так, то вказуються номери переліку, за якими оформлено бронювання і дата, до якої воно надається.
Номер посвідчення про відстрочку. Вказуємо номер відповідного документа. Зона мобілізаційного припису та номер команди прописуємо для військовозобов'язаних, котрі мають мобілізаційні розпорядження. Пільгові категорії у разі віднесення військовозобов'язаного до певної категорії ставимо відповідну відмітку. Військова служба та місця бойових дій зазначаємо вид та період військової служби згідно записів військового квитка. Через однотипні кнопки «Додати». І внизу зміна облікових записів. Тут вписуємо вид змін та підставу для них. Усі внесені дані служать підставою для формування звітів, які підприємству необхідно подавати до територіальних центрів комплектування. І також зазначу, що кожен з цих довідників можна наповнювати самостійно. За кнопкою «Друк» доступ до звітів довідок, котрі сформуються автоматично, якщо ви своєчасно заповнюєте картотеку військового обліку в мастер-бухгалтерії. Поза єдиним вікном кадровика мастер-бухгалтерія дозволяє проводити роботу через накази. Повертаємося до головного меню розділу «Кадри». Відкриваємо кадри, накази. Бачимо різні види наказів – на прийняття, на переміщення, на звільнення. Види наказів в програмі також можемо додавати самостійно. І перед тим, як показати вам планові графіки, або як вони названі в мастер-бухгалтерії фонди робочого часу, давайте ще раз повторимо ті основні кроки, які ми умовно вже зробили в програмі для обліку персоналу. Насамперед створили і впорядкували підрозділи. Налаштували основні довідники, як от посади, календар, коди днів, графіки роботи. Створили штатний розпис, опрацювали особові картки наших співробітників, зокрема призначили їх на посади згідно штатного розпису. Також заповнили дані щодо військового обліку. Провели необхідні кадрові накази. Нам залишилося два кроки – сформувати фонди планового робочого часу і табелі фактичного обліку робочого часу. Тож рухаємося далі. Розділ «Зарплата», фонди робочого часу або скорочено Ф Р Ч. Маємо налаштувати фонди робочого часу для кожного графіка роботи. Як правило, фонди заповнюються з початку року на увесь рік. Задамо потрібну умову з початку року і створимо Ф Р Ч для нашого графіка неповного дня на чверть ставки. Бачимо, що тут його немає серед наявних. Додати січень двадцять другого, вказуємо наш неповний графік і натискаємо «Задати цикл».
Задаємо довжину циклу в сім днів і прописуємо для кожного дня першого циклу попередньо створені коди днів. Субота – вихідний, неділя – вихідний, понеділок – наш новостворений код дня і далі копіюємо. Оновити. Так, оскільки в самому коді дня ми вказали дні для заміни святкових, то система автоматично визначить перше і сьоме січня як свято. І внизу бачимо повідомлення «Виконано заміну днів по календарю». Суботній вихідний перше січня перенесений на понеділок, а сьомого січня прописано святковий день. Ну і шосте визначено як передсвятковий. І далі за допомогою кнопки «Розрахунок» «Сформувати Ф Р Ч» автоматично створюємо планові графіки на наступні періоди, повторюючи послідовність днів циклу, тобто на увесь рік. З лютого по грудень. Ок. Для цього графіка неповного часу. Система звітує протоколом. Закриваємо. Розширимо умову. І бачимо фонди робочого часу, тобто планові графіки до кінця року. І нарешті табель. Розділ «Зарплата», табель. Табель в мастер-бухгалтерії є основним оперативно-обліковим документом для нарахування зарплати. Табель створюється автоматично на підставі фондів робочого часу за виставлений місяць. Разом з тим, за необхідності, ви повинні сформувати документи відсутності співробітника, наприклад, лікарняні, чи відпустки, чи відрядження, чи будь-які інші. Тут все робиться автоматично. Кнопка «Розрахунок. Сформувати табель». На екрані з'явиться сформований табель. Можемо все перевірити. А далі ще раз скористатися розрахунком та вибрати відповідну дію. Перенос відпусток в табелі, перенос лікарняних в табелі або перенос документів по середньому. Система перевірить, чи є за цей період проведені відповідні документи та перенесе їх у табель. Після формування табеля можемо приступати до нарахування заробітної плати. Це тема наступного нашого відео. Отже, ви ознайомилися тільки з основними ділянками кадрової роботи в мастер-бухгалтерії. Ми залишили за межами графіки відпусток та періоди використання відпусток, договори цивільно-правового характеру, тарифні розряди, внутрішнє сумісництво, підсумований облік робочого часу та багато інших важливих ділянок кадрового обліку. Але всі вони знайдуть своє відображення в програмі «Мастер-бухгалтерія».
На сьогодні все. Ми завжди готові надати відповіді на ваші питання в індивідуальних консультаціях, тому, будь ласка, звертайтеся, адреси та телефони в описі. На цьому завершуємо цей випуск. Команда kadroland невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один kadroland та натискайте дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.